Часто на запитання, якими є три основні світові релігії, можна почути хибну відповідь – християнство, іслам та юдаїзм. Хибна вона тому, що три основні світові релігії визначаються, зокрема, кількістю послідовників та неналежністю до конкретного етносу, тож юдаїзм в цей список не потрапляє. Але все ж ці три віровчення мають спільну назву – вони всі є представниками авраамічних релігій. Частина дослідників цей термін критикує, бо через нього може скластися хибне враження, що три згадані релігії мають більше спільного, ніж є насправді. Інша частина схвалює, саме через те, що термін підкреслює близькість цих релігій. В цьому випуску спробуємо коротко розібратись, чим ці віровчення схожі, чим відмінні, та прослідити їхній вплив одне на одне. Давайте зрозуміємо, що спільного і відмінного між юдаїзмом, християнством та ісламом. Всі вони монотеїстичні релігії, тобто всі вірять в одного Бога. Та навіть більше, послідовники авраамічних релігій визнають, що вірять в одного й того самого Бога, але по-різному його називають, по-різному бачать його природу. Також представники кожної авраамічної релігії кажуть про представників двох інших, що ті неправильно розуміють Боже послання людям. І юдеїв, і християн, і мусульман називають людьми книги, тож для всіх трьох спільною є ключова роль священного тексту. В юдаїзмі та християнстві ці тексти частково збігаються. Як ви знаєте, найголовніша книга християн – Біблія, що складається із Старого Заповіту та Нового Заповіту. Так от, Старий Заповіт – це власне юдейський Танах, а перші 5 книг Старого Заповіту чи Танаху – це писана Тора, найголовніша книга юдеїв. Відрізняється Старий Заповіт та Танах передусім порядком книг. Іслам приймає Тору та Євангелія, але каже, що євреї та християни спотворили сенс цих книг, тож у канон ісламу ці тексти не потрапляють. Натомість у мусульман є свій власний текст – Коран, історії якого частково чи повністю збігаються з Танахом та з Новим Заповітом. Мусульмани вірять, що Коран – це кульмінація Божого откровення, остання книга від Бога, після якої не буде жодних інших. Втім, ані монотеїзм, ані роль священних текстів не є виокремлюючими ознаками юдаїзму, християнства та ісламу, бо існують і інші монотеїстичні релігії, наприклад, сикхізм чи єгипетський атенізм. Існують також і інші релігії, де тексти займають центральну роль, наприклад, зороастризм та індуїзм. Тож риса, яка найбільше об'єднує християнство, іслам та юдаїзм, це постать Авраама. Власне, тому вони й називаються авраамічні. І всі три віддають йому почесне місце. В юдаїзмі Авраам вважається одним із засновників юдаїзму. В ісламі Авраам – батько родоначальника арабського народу Ізмаїла, а для християн – один із трьох духовних батьків людства.
Окрім монотеїзму, текстів та постаті Авраама, ці релігії об'єднує історія, бо вони постійно співіснували пліч-опліч, виникали одна з одної та впливали одна на одну. Тож розуміння кожної з них неможливе без розуміння двох інших. Навіть розуміння юдаїзму, який є найстаршою з трьох авраамічних релігій, неможливе без розуміння християнства та ісламу. Також варто додати, що сучасні авраамічні релігії не є монолитними, і сьогодні вони відрізняються від того, якими вони були на початку свого існування. Тепер давайте детально розберемося з історією виникнення авраамічних релігій, їхніх текстів та розумінням природи Бога в цих релігіях. Важко сказати, коли точно виникає юдаїзм, але якісь його протоформи виникають ще у другому тисячолітті до нашої ери, задовго до появи перших єврейських релігійних текстів. Тоді на Близькому Сході трапляються унікальні явища. По-перше, люди проголошують єдиного Бога, а по-друге, укладають із ним договір. І не один. Один із цих договорів, згідно єврейської традиції, між Богом та Авраамом. Бог обіцяє дати дітям Авраама постійну батьківщину. Другий – між Богом і Мойсеєм. Відтепер люди Ізраїля належать Богу, що вивів їх із Єгипта. Бог обіцяє їх винагороджувати за їхню покірність і карати за непокору. Життя юдеїв першого тисячоліття до нашої ери оберталось навколо храму в Єрусалимі, а не довкола текстів. Вас це може здивувати, але Танах набуває свою теперішню канонічну форму та стає основою юдаїзму приблизно в той самий час, що і Біблія для християн, тобто після того, як жив Ісус, після тисяч років існування юдаїзму. Книги Танаху пишуться в різний час різними авторами з історій, які довгий час передавалися із уст в уста. Танах складається з трьох книг – Тори, що з івриту можна перекласти як вчення, Невіїм – пророки, і Ктувім – писання. Ділиться Танах на ці частини за жанрами текстів. Християни приймають Танах у свою традицію, так з'являється Старий Заповіт, але з іншим розташуванням книг. В Старому Заповіті вони йдуть умовно в хронологічному порядку. Почесне місце, що в юдаїзмі, що в християнстві, займають псалми Давида. До того, як опинитися в книжках, вони співалися у Єрусалимському храмі під час богослужінь. У IV столітті до нашої ери Олександр Македонський захопив землю Ізраїля. До того цю землю захоплювали й інші імперії, але в контексті авраамічних релігій нам важливо саме включення юдеї до царства Олександра Македонського. Відтоді на євреїв почала впливати грецька культура. Під впливом елінізму деякі євреї навіть зреклися своєї віри, деякі жорстко відкинули елінізм, але більшість певною мірою його пристосувала до юдаїзму. Через елінізацію частина євреїв почала говорити грецькою мовою, і через це в період між 3 та 1 століттям до нашої ери з'явився перший переклад Танаху грецькою мовою. Назва цьому перекладу – Септуагінта. Саме з перекладу Танаху Септуагінти, а не з гебрейського оригіналу, пізніше створювалися християнські переклади на інші мови.
Тож книга, що з'явилась для елінізованих євреїв, згодом стала значно важливішою для християн, і саме її порядок книг став канонічним порядком Старого Заповіту. А люди, що писали Новий Заповіт, цитували Септуагінту, а не Танах. Згодом із ростом популярності Септуагінти євреї її відкинули, а каноном для них став івритський текст, укладений в Ізраїлі, а не в Єгипті, як Септуагінта. Незважаючи на зростання ролі текстів, центральним елементом єврейської ідентичності залишався другий храм. Богослужіння в ньому були основою для євреїв і в Ізраїлі, і за його межами. Юдеї радше об'єднувалися навколо ритуалів і правил поведінки, а не навколо віри як такої. Під час еллінського, а згодом і римського панування євреям було не солодко. Їх репресували, вони повставали. Римляни, які мирились з різними віруваннями на своїх теренах, не могли асимілювати євреїв, бо юдаїзм був не лише релігією, а релігійно-культурно-політичною системою. Тому в першому столітті нашої ери, вже після того, як Христос ходив по цій землі, римляни зруйнували головну святиню євреїв – храм в Єрусалимі. Це призвело до повної реконструкції ритуальної частини юдаїзму і формування ролі тексту як центральної. Тоді ж і синагоги стали замінниками храму, місцями для молитв та зберігання свитків. До того синагоги були просто місцями для вивчення текстів, а часом і гостинницями для паломників. Навіть саме слово «синагога» на івриті передає суть синагог ще храмової епохи – «бейт-кнесет», що дослівно перекладається як «дім зібрання». А усна Тора, Талмуд, що була скомпонована у 4-5 столітті нашої ери, допомогла євреям перенести храмові ритуали в систему єврейського закону – галахи. Тож виконання щоденних ритуалів, що є добре відомою рисою сьогоднішнього юдаїзму, замінило тоді виконання ритуалів у храмі. Вже тоді існувало безліч різних течій юдаїзму. Одна з них, Ам Ісраель, проголошувала, що Бог Ізраїлю править всіма народами, але кожним народом у різний спосіб. Це можна вважати проголошенням універсального Бога. Залишалося лише проголосити єдиного Бога без етнічного акценту. І таке проголошення виникає. Виникає з єврейської матриці та домішок елінізму. У сприйнятті євреїв та язичників початку першого століття нашої ери Ісус – це єврейський проповідник течії апокаліптичного толку, а християнство – одна з сект юдаїзму. Лише згодом християнство стало чимось іншим і почало приваблювати не лише євреїв, а й язичників. Люди, що вивчають Біблію, в основному сходяться, що Ісус не просто легенда. Така особа дійсно жила і ходила холмами Юдеї. Про божественну природу Ісуса тут дискусії не буде. В цьому фрагменті я радше намагаюся викласти історичний погляд на утворення авраамічних релігій.
Найголовніша проблема, з якою стикаються історики, що вивчають постать Ісуса, це те, що свідчення про нього не є сучасними йому, тобто з'являються через значний час після його розп'яття. Як ми знаємо, Євангелія не є прямим свідченням. Незважаючи на те, що Євангелія недостовірні для історії джерела, ми все ж таки можемо трошки описати життя Ісуса. Народився скоріше у Назареті, ніж у Віфлеємі, говорив арамейською мовою та працював плотником чи будівельником. Приблизно у 30 років був хрещений проповідником Іоанном, після того проповідував у синагогах у Галілеї. Як ви пам'ятаєте, тоді синагоги були лише місцем вивчення текстів, а не місцями молитв. Збирав прихильників, своїми проповідями роз'ярив єврейських священиків Єрусалиму. Ті передали його римлянам, а римляни Христа стратили. І на третій день, згідно християнської традиції, Христос воскрес. Прихильники Ісуса казали про його воскресіння, і цікавість до нової секти та фігури Ісуса зростала. Для послідовників Ісуса, зрештою, важливіше було не те, що Він проповідував, а те, ким вони його вважали – Месією. До кінця першої половини першого століття у прихильників Ісуса з'явилося ім'я – християни. І тут відбулось дещо незвичне для юдаїзму. Ранні християни, віддані Торі та ті, що вірили у те, що Ісус Месія, починають збирати неєврейських прихильників, тобто християни перетнули культурні та релігійні кордони. Якщо євреї не шукали нових прибічників юдаїзму, хоч і були язичники, що ставали євреями, виконуючи юдейські ритуали, то християни намагалися активно приймати язичників до своєї комуни. До кінця першого століття нашої ери більшість християн становили колишні язичники, а євреї, що визнали Ісуса Месією, меншість. Християнське проникнення у греко-римський світ зрештою змінило обидві культури. Якщо юдаїзм протистояв елінізму, то християни активно діяли в елінізмі. І Ісуса знали як Христос, а не як Месія. Христос – це, власне, грецький відповідник гебрейському слову Месія, чи Машіах, якщо бути точним. Згодом християни засвоїли і грецьку філософію, взявши деякі її вчення для підтримки власної теології. До кінця першого століття нашої ери поміж християнами ходило багато текстів грецькою мовою. 27 з них згодом аж у IV столітті нашої ери стали каноном Нового Заповіту. І хоч християнська традиція приписує Євангеліє перу учнів Христа, історики сходяться на тому, що ці тексти були написані людьми, що ніколи не пересікалися з Христом. Тепер кілька слів щодо поняття Месії. Християнство бере його з юдаїзму і, власне, на основі Танаху чи Старого Заповіту аргументує, чому Ісус є Месією. Але водночас християнство змінює саме поняття Месії. В юдаїзмі Месія – це національно-визвольний лідер, що прийде і відновить храм на землі Ізраїлю. А у християн Месія – це визволитель світу, що поборов смерть та повернеться на день суда.
Прийняття неєвреями християнства та неприйняття Ісуса більшістю євреїв посприяло трансформації християнства з юдейської секти у окрему релігію. Тоді ж християнство почало формувати власні релігійні традиції. У перші століття сталося те, що визначило, наскільки християнство буде подібне на юдаїзм. Між християнами-євреями та християнами-неєвреями були суперечки щодо дотримання законів Тори. Взагалі, християни-євреї були у скруті. Інші юдеї їх виганяли з синагог за те, що ті вірили у месіанську природу Христа, а неєвреї-християни підозрювали їх у неправильних поглядах, як от, наприклад, запереченні непорочного зачаття. До середини другого століття неєвреї-християни перемогли, бо їх було більше в Єрусалимі, адже звідти римляни повиганяли майже усіх євреїв. Лише уявіть, якби склалося інакше, християни сьогодні могли б виконувати ті ритуали, прописані в Торі, що виконують і євреї. Тож християнство, хоч і зберегло певні аспекти юдейської теології, стало абсолютно неєврейською вірою в етнічному та практичному сенсах. Згодом християни через віки гонінь та переслідувань підкорюють серця римської еліти, а в 380 році християнство стає офіційною релігією Рима. Про цей тернистий шлях християнства, про розділ на різні течії, що згодом стали православ'ям та католицизмом, а також про протестантизм я розкажу в іншому відео, присвяченому християнству. Тут варто лише сказати про сприйняття природи Бога в контексті авраамічних релігій. Християнство приймає юдейську концепцію єдиного Бога, але також Ісуса, як його сина, і Духа, що його зачав. Тут і виникає складна концепція одного Бога в трьох іпостасях. Паралельно ведуться дискусії між християнами про природу Христа. Він Бог, людина, чи і те, і те одночасно? Зрештою, християни проголосили, що кожна сутність в трійці різна, але з однієї субстанції, а Ісус народжений від Бога Отця до початку часів, і Дух походить з Бога Отця в православній традиції, чи Дух походить з Бога Отця і Сина в католицькій традиції. Тож це не заперечує концепцію єдиного Бога, втім викликає непорозуміння у юдеїв та мусульман, в яких Бог один без різних іпостасей. Тепер щодо третьої авраамічної релігії. На відміну від перших двох, іслам виникає не в Ізраїлі, а в Аравії, у зоні, за яку воюють різні імперії та яку населяють різні релігійні групи. Виникає більшою мірою з єврейських та християнських ідей. Це видно навіть з того, що самі мусульмани кажуть, що вони відновили істинну релігію Авраама. Реконструювати життя Аравії перед ісламом важко. Сам іслам ті часи називає джагілія – доба невігластва. У соціальному плані тоді існували в Аравії племена. Місцеві язичники поклонялися ідолам, зіркам та камінням. Один з таких каменів, якому поклонялися ще до ісламу, став дуже важливим і в ісламі – це чорний метеорит в Каабі, що знаходиться у Меці. Окрім того, вірили у богів та духів, джинів.
Співіснували там представники багатьох релігій через міграцію та активну торгівлю у регіоні між державою Сасанідів, Візантією та Персією. Юдаїзм та християнство були широко представлені у тодішній Аравії. І хоч деякі представники ісламу кажуть, що іслам виключно продукт Аравії, і в Корані сказано, що іслам передував юдаїзму та християнству, вплив останніх двох на іслам заперечити важко. Мухаммад народився в VI столітті приблизно в 570 році в Меці. Клан, в якому він народився, контролював доступ до Кааби. Згідно ісламської традиції, в 610 році отримав перше откровення від Янгола Габріїла. Після цього почав проповідувати покірність одному Богу, необхідність покаяння та віру в день останнього суду. Ще й почав боротися з ідолопоклонництвом. Це обурило жителів Меки, адже Мухаммад своїми проповідями розлякував паломників-язичників, за допомогою яких мешканці Меки заробляли. Далі, згідно ісламської традиції, з Мухаммедом трапилося диво – нічна подорож, під час якої він з Меки раптово опинився в Єрусалимі та молився з Авраамом, Мойсеєм і Ісусом. Тоді ж Мухаммад зрозумів, що він пророк. Вплив юдаїзму та християнства легко побачити навіть на прикладі цієї подорожі, бо молився Мухаммад з основними фігурами юдаїзму та християнства. У 622 році Мухаммад покинув Меку та зі своїми прихильниками біжав у місто, яке сьогодні ми знаємо як Медіна. Саме з дати міграції Мухаммада починається ісламський календар. В Медині Мухаммад вважав єврейські племена рівними своїм прихильникам, першим мусульманам. Але коли євреї відмовилися визнати Мухаммада пророком, це змінилося. Тоді перші мусульмани переглянули свої традиції і те, що вважали занадто єврейським в них, відкинули. Саме тоді змінився напрям молитви в ісламі. Раніше молились у напрямку Єрусалиму, а стали у напрямку Меки. Мухаммад потроху обростав підтримкою і згодом поборов жителів Меки релігійно й політично. Зробив прощальне паломництво до вже лояльної йому Меки та в 632 році помер в Медіні. Стосунок Корана до Танаху і Біблії відрізняється від стосунку Нового Заповіта до Танаху. Якщо Новий Заповіт реінтерпретовує Танах і включає його до Біблії, то Коран залишається незалежним, хоч і посилається на єврейські та християнські книги. У Корані згадуються пророки, але пропускається Ісая, а Діві Марії присвячено більше, ніж Новому Заповіті. Водночас Павло не згадується, та й взагалі біблійні події переказуються у оригінальний спосіб. На це впливає історична і культурна дистанція між землею Ізраїлю першого століття та Аравії VII століття. Складається Коран з 114 сур, тобто пісень чи глав. І згідно ісламської традиції, ці сури створені Богом арабською мовою, а пророк Мухаммад виступав лише передатчиком між Богом та людьми. Саме тому всі переклади Корана на інші мови мусульмани називають не Кораном, а перекладом сенсів Корану.
Частина дослідників сходяться на тому, що Мухаммад, ймовірно, був неписьменним, тож він прийняв біблійні історії з усної культури, а не з книжок. Тому в Корані ці історії відрізняються від того, якими вони описані в Біблії. Перші повні тексти Корану з'являються вже після смерті Мухаммада, в кінці 7-го, на початку 8 століття. Ці тексти відрізняються порядком сур та використанням слів. Згодом одна збірка стає канонічною. Абсолютизація єдиного Бога і боротьба з ідолами сформували в ісламі, як і в юдаїзмі, заборону презентувати Бога і пророків у людській подобі. Саме тому в синагогах і мечетях нема нічого подібного на християнські розписи чи ікони. І саме тому часто в новинах ви можете побачити, що якийсь новий фільм про Мойсея чи Ноя не показують в деяких арабських країнах, в яких правила ісламу диктують закони держави. Детальніше про іслам і його течії буде в іншому відео, присвяченому ісламу. Тут лише скажу, що Мухаммад не лишив по собі наслідника, і перші мусульмани розділилися на два табори. І саме суперечки про те, хто має бути лідером спільноти мусульман, призвели до подальшого поділу на сунітів та шиїтів. Християни теж поділилися через суперечки, але якщо християни поділилися через суперечки щодо природи Бога, то мусульмани через питання політичного і духовного лідерства. З історією виникнення авраамічних релігій ми коротко розібралися. Давайте тепер пригадаємо і виокремимо основне. Всі ці три релігії монотеїстичні, вірять в одного й того єдиного Бога. Природа Бога схожа в юдаїзмі й ісламі, він один і неделимий. В християнстві вона трошки відрізняється. Бог єдиний, але в трьох іпостасях чи образах: Бог Отець, Бог Син та Святий Дух. Тепер щодо релігійних постатей. Християнство повністю приймає єврейських пророків, частково їх приймає іслам. Основний символ християнства Ісуса Христа, Бога Сина, не приймають євреї ані як Месію, ані як пророка. Мусульмани його приймають лише як пророка. Ключову постать іслама, пророка Мухаммада, не приймають ані євреї, ані християни. Говорили ми сьогодні й про книги. Єврейський Танах християнство повністю приймає, і він стає старим заповітом. Новий заповіт євреї не приймають. Мусульмани визнають і Танах, і Біблію, але кажуть, що євреї та християни мають спотворені версії текстів. Натомість іслам пропонує Коран, який частково збігається з історіями Танаху й Нового заповіту. За формою іслам ближче до юдаїзму, християнство від них відрізняється, бо зазнало найбільшого впливу греко-римської культури. В ісламі, так само як в юдаїзмі, всі сторони життя людини регламентовані релігією.
Тобто так само спочатку треба дотримуватися всіх законів і тоді будеш винагороджений. Саме цим пояснюються кашрут, халяль, щоденні молитви та ритуали. Християнська особливість – віруй і будеш винагороджений, ритуали не так важливі. Водночас в ісламі і християнстві є понадетнічність. Можна стати християнином чи мусульманином, не зважаючи на етнічну групу, до якої належить людина. В юдаїзмі такого нема. Таки можна стати юдеєм, пройшовши складний процес прийняття юдаїзму, що триває не один рік. Але до цього, на відміну від християн та мусульман, євреї нікого не закликають. І наостанок Авраам. До речі, на івриті ім'я Авраама – Абрагам, арабською – Ібрагім. Відповідник Авраам перекочував в українську з грецької традиції. Як ви вже знаєте, в юдаїзмі Абрагам вважається одним із засновників юдаїзму. В ісламі Ібрагім – батько родоначальника арабського народу Ізмаїла. А для християн Авраам – один з трьох духовних батьків людства. Як він з юдаїзму перекочував у християнство та іслам, ми дізналися. Про саму постать Авраама, його життя та діяння поговоримо в окремому випуску. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове з цього відео. Якщо так, залиште, будь ласка, коментар. Напишіть, чи зрозуміла вам інформація у такому форматі. І напишіть, будь ласка, які книжки ви читали і порадили б іншим на тему авраамічних релігій. Книги, що я використовував у підготовці до цього відео, ви знайдете у описі. Також напишіть відео, на які теми ви б хотіли тут побачити. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це буде мене мотивувати робити нові випуски. До нових зустрічей!